Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». В межах державної програми «Пліч-опліч. Згуртовані громади» в Івано-Франківську відбулося засідання міжнародного круглого столу, на якому підписано меморандум про співпрацю з іноземними партнерами. В обговореннях наболілих питань для громад прифронтових територій України взяли участь офіційні представники закордоння, які готові допомогти у вирішенні багатьох проблем, що виникли внаслідок війни.
Ми маємо більше п'ятдесяти делегатів з різних міст. Це є Україна, і ближнє зарубіжжя, і Мексика. Тобто ми маємо заступника посла Мексики. Власне, ми цей стіл організували для того, щоб іноземні делегації побачили, в яких умовах живуть ті міста, які є прифронтовими. Тобто ми створили таку площадку для обміну інформацією, для взаємодопомоги, для того, щоб ті міста, які на першій лінії війни, відчули, що ми про них піклуємося, що ми їм допомагаємо. Сьогодні в рамках цього круглого столу ми підписуємо два меморандуми в межах міністерського проєкту «Пліч-опліч». Це у нас буде два міста, це Покровське, Покровське, Дніпропетровської і Донецької області. Ось. І міський голова часто відвідує ці міста, ми надаємо гуманітарну допомогу, а зараз ми створюємо таку площадку, створюємо таку потужну допомогу для, кажу, наших міст-партнерів в східних областях, пів-, північних областях, південних, де, де відбуваються бойові дії, де зазнають обстрілів, де є. У нас є окремий взагалі проект по реабілітаційному центру, де ми теж об'єднуємося з нашими партнерами і хочемо для, надавати допомогу тим жителям тих міст, де значно зросли інсульти, інфаркти і тому подібні речі внаслідок умов війни.
Це ж В П О Франківську, чи це вже...
Ми так, також, це в тому числі В П О, але також ми будемо людей з тих міст привозити до нас, надавати їм певні реабілітаційні послуги. Зараз на реабілітацію, на реабілітацію до нас приїжджають діти, будемо надавати допомогу з міст партнерів, будемо приймати в себе. То це такий тривалий проект, який, ну, ми сподіваємося, здружить нас і покаже, що Україна цілісна, і нарешті це питання штучного поділу назавжди відпаде, і Україна ніколи не повернеться до питання, чи, чи дружити, чи воювати, а ми будемо сильною, потужною країною, яка буде поважати кожного громадянина України.
На важливості такого партнерства наголошують і очільники громад з прифронтових територій України.
Саме з Івано-Франківською громадою ми працюємо вже на протязі останніх трьох років. Чому? Тому що саме хлопці сто другої тероборони саме захищають наше Гуляйполе, нашу Гуляйпільську громаду в Запорізькій області. Тому ми давно спілкуємося і отримуємо допомогу певну від івано-франківців. Але з урахуванням даного заходу і з урахуванням взагалі державної програми «Пліч-опліч», це ще більше скріпляє наші е, Скріпляє вирішення тих проблем, які у нас наразі на території є. Гуляйпільська громада вже знаходиться більше трьох років саме в зоні активних бойових дій. На останній сесії Івано-Франківської міської ради були нам виділені кошти, це п'ять з половиною мільйонів для придбання маніпулятора. Це така установка, автомобіль, який сам себе може завантажувати і розвантажувати. Для нас це важливо чому? Це, по-перше, гуманітарна допомога і, по-друге, ті генератори, які працюють на території громади, виходять з ладу, і це нам допоможе і мобільно міняти генератори. Це саме з останнього такої допомоги.
На запитання, що найбільше допомагає громаді в такий важкий час, Сергій Єрмак каже так.
Це, по-перше, віра в перемогу, бо без неї працювати і жити взагалі неможливо. А по-друге, максимально організовувати і швидко приймати правильні рішення по вирішенню тих чи інших проблем. Ну і я повторюю ще раз, це найголовніше віра в перемогу і допомога З С У. Все, це саме основне.
Від початку війни Україні надають чималу допомогу громади закордоння.
Od pierwszych dni wojny.
З перших днів війни ми допомагали всім українцям, які втікали від обстрілів. Ми робили все, аби підтримати вас в такі важкі часи. Жешув є партнерським містом з Івано-Франківськом, а тому стараємось швидко реагувати на всі ваші потреби і для допомоги В П О, і для лікарень, а також для втілення реабілітаційних програм, які працюють для повного одужання та подальшої соціалізації ветеранів З С У. Ми і надалі є вашими друзями, маємо надію, що ця страшна війна швидше закінчиться і ми будемо реалізовувати проекти відбудови України та сприяти швидшому вашому вступу в Є С.
Mais euh, l'Ukraine.
Рано чи пізно, пізно це, ця війна має закінчитися, вона закінчиться. І ті солдати, які зараз знаходяться на фронті, ті люди, які захищають Україну, вони повернуться додому, а вони захищають не тільки Україну, захищають вони Європу, європейські цінності. Вони зараз повернуться додому, і це буде сотні, десятки тисяч, сотні тисяч, можливо, які будуть поранені психологічно, фізично. І місто, і, зокрема, місто Кліщі, і, зокрема, пан Лоран Коверсі бере участь в розбудуванні реабілітаційного центру Івано-Франківська.
В рамках міжнародної транскордонної програми «Interreg-Угорщина, Румунія, Україна» на Прикарпатті втілюють новий європейський проєкт, який спрямований на розвиток бізнесу та стимулювання залучення інвестицій в економіку краю. Тривалість його від лютого дві тисячі двадцять п'ятого року до липня дві тисячі двадцять шостого. Загальна сума фінансування – триста сорок тисяч євро. Учасниками заходів проєкту стануть бізнесмени, науковці, громадські активісти та представники місцевого самоврядування.
Це Не тільки новий проект для Агенції регіонального розвитку, яка перезапустилася в минулому році, відновила свою активну діяльність. Власне, це є проект першим таким транскордонним, де є чотири партнера з різних транскордонних територій, зокрема Румунії, Угорщини. Також нашими партнерами ще є Закарпатська агенція регіонального розвитку. І метою проекту є, власне, підсилення економічної, економічного співробітництва наших регіонів, створення такої великої платформи RegioMap, де будуть накладені бізнеса наші, і, відповідно, проведення інвестиційних форумів і інвестиційних турів у наших регіонах. Це є софтовий проект періодом реалізації у вісімнадцять місяців. Стартував він у лютому цього року і, відповідно, також буде проведено дослідження наших регіонів, і в цьому нам допоможуть наші бізнес-експерти.
Ми дуже би хотіли кілька таких важливих акцентів зробити. Це про те, як можна навести партнерство з бізнесами сусідніх регіонів, європейських, тому що це дасть нам ну, таку можливість, по-перше, призвичаїтися до європейських стандартів Європейського Союзу, тому що нам треба готуватися. Ми віримо, що все відбудеться так, як ми хочемо. Другий момент. Бізнеси наші будуть мати трошки більше коло огляду і бачити, і розуміти, як можна вести бізнес, додатково отримавши якісь навички від партнерів угорців і румунів. Ми хочемо допомогти проаналізувати середовище місцеве, регіональне. Кожен партнер буде робити це в себе, в своєму регіоні, ми це в своєму регіоні. І зрозуміло, що зараз дуже складно з статистикою, зараз дуже складно з даними з періоду початку війни. Крім того, коли відбулися, перед тим у нас ж були процеси децентралізації, в результаті якого змінювалися межі, змінювалася система статистики, і ще Україна не встигла цього досягти. Ну, разом з тим, я сподіваюся, що нам вдасться зробити. Аналіз дуже обширний, ми вже почали працювати з іноземними партнерами над обґрунтуванням методики. Але все-таки з цього всього ми хочемо витягнути ті ідеї, які будуть стосуватися інвестиційної привабливості, ніші, які Івано-Франківщина має, умови, які можуть сприяти тому, щоб залучити партнерів іноземних сюди робити бізнес, щоб Це, власне, дасть не тільки показати те, що є, це дасть можливість те, чого оцінити, те, чого бракує, щоб розуміти, над чим треба працювати. І така свого роду інвестиційна мапа або платформа, власне, на цій платформі ми сподіваємося зробити таку електронну мапу, яка буде представляти наш регіон. Дуже важко допомагати всім, ресурсів на всіх не вистачає. Тому політика така, що треба робити акцент на те, що може дати найбільшу додану вартість. І з огляду на те, що я знаю, Івано-Франківська обласна адміністрація, управління департаменту зробило дуже непоганий аналіз для пріоритетних, оцінки пріоритетних галузей, він таки вже є, я його з ним знайомилася, то, скоріш за все, треба акцент робити на тих, хто може принести більшу додану вартість до регіону, а менші вже підтягнуться.
І ще один міжнародний проєкт, який спрямований на фінансування інноваційних ідей громад та бізнесу через конкурс грантів. Підтримує такі ініціативи уряд Швеції в межах програми розвитку ООН.
Сьогодні ми маємо стартову конференцію на тему «Місцевий економічний розвиток. Як реагувати на кризи та рухатись до сталого відновлення». Організаторами даного заходу виступає програма розвитку Організації Об'єднаних Націй спільно з Івано-Франківською обласною військовою адміністрацією в межах проекту «Посилене партнерство для сталого відновлення», який фінансується урядом Швеції та спів... та впроваджується програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй. Сьогодні на захід запрошені представники органів місцевого самоврядування, державні службовці. Сьогодні на захід запрошені представники бізнесу, неурядових державних організацій, а також активні лідери думок, представники громад. Ми плануємо обговорювати інструменти місцевого економічного розвитку та як громадам рухатися до відновлення в тих умовах, які ми сьогодні маємо. Ми розуміємо, що багато внутрішньо переміщених осіб, багато ветеранів, які зараз знаходяться на території області, потребують соціально-економічної реінтеграції. Ми хотіли би підтримати громаду, громади і їхні ініціативи, які би пілотували сталі рішення до відновлення, і щоб потім ми могли ці рішення реплікувати на, в ті регіони, де не така умовно спокійна зараз ситуація відбувається. В межах ем, проекту посилення партнерства для сталого відновлення ми запланували підтримку ініціатив громад. Ми плануємо організувати конкурс грантів і таким чином співфінансувати ті ідеї, які ма-, і ті ініціативи, які мають громади, бізнес, спільно зорганізувавшись, планують вирішити.
Громадам, в першу чергу, це важливо, аби почути якісь нові ідеї, почерпнути нові знання, нові тенденції, поділитися взагалі один між одним своїм досвідом.
Тому це дуже корисно буде і для, для нас, голів, в тому числі. У нас є спільна діяльність, і разом з програмою ПРООН до нас, до Долини вони приїздили, привозили інші громади з Тернопільської області, з інших регіонів, аби повчитися досвіду нашого міста, бо дійсно ми в плані міжнародної співпраці, в плані проєктної діяльності, в плані енергетики дуже багато доброго зробили і, напевно, це один із найуспішніших там кейсів в Україні. Наприклад, в галузі енергетики ми побудували за два останні роки шість сонячних станцій. Та три критично важливі для нашого Долинського водоканалу. Це перше підприємство, перше комунальне підприємство в Україні, яке навіть надлишки зеленої енергії продає на ринок, та тим самим допомагає державі. Ну і ці три станції дозволяють забезпечити енергію підприємству для роботи, бо без багатьох речей прожити можна, а без води і каналізації ну, не дуже, особливо в багатоквартирному житловому фонді. Ми встановили сонячні станції на двох дитячих садочках і на дитячій лікарні. Ну це так якби, ну, хороші кейси і хороші приклади, як можна працювати. По місцевому розвитку, скажімо так, чи по проєктній діяльності, по залученню, ми стали учасником чотирьох програм інтереговських, європейських, транскордонної співпраці між Україною і Європейським Союзом. Україна, Польща. Ми разом з Устриками Долішніми маємо проект в галузі медицини два мільйони сорок п'ять тисяч євро для двох громад, для Долини це мільйон двісті. Будемо перебудовувати Долинську дитячу лікарню, там купляти обладнання, вчити лікарів. Другий проект, який ми стали переможцем, беремо участь, це Україна-Румунія. Також в галузі медицини консультативно-діагностичний центр вісімсот тисяч євро прийшов для громади. Ну, навіть ці два проекти демонструють, що два мільйони євро залучити, це більше дев'яноста мільйонів гривень, зараз поза бюджетних коштів, це дуже важливо. І без підтримки таких, значить, організацій, як ПРООН, ну, це складно було.
Особливої актуальності тепер набувають програми підготовки кадрів робітничих професій. Важливо, щоб виробниче навчання відбувалося на основі сучасних технологій. В П У номер двадцять один Івано-Франківська співпрацює в цьому напрямку з іноземними партнерами розвинених країн та в рамках європейських грантів оновлює навчальну базу. Для популяризації ковальської професії проводять майстер-класи для дітей та всіх охочих. Це учні третього франківського ліцею. На такому майстер-класі вони вперше і не приховують захоплення.
Ми зробили такі сувеніри, вироби для ключів, брілки.
Е, Тим, що ми спробували це самі зробити.
Так, коли ти робиш сам своїми руками, це завжди виходить. Ну, як е, не знаю, як для кого, але для себе це саме таке, саме найкраще, саме цікаве, коли ти робиш своїми руками.
Можу спробувати. Якщо є вільний час, то завжди можу спробувати щось.
Я вважаю, що це розкриває мій тутешній світ, можливо, навчитися чомусь новому це завжди дуже круто.
Кілька років тому Івано-Франківськ був центром ковальського мистецтва. На фестиваль сюди з'їжджалися майстри з різних країн світу. Проте війна усе змінила. Тепер, аби популяризувати це мистецтво, у місті організовують ось такі майстер-класи.
Ми готові до проведення таких майстер-класів на базі нашого навчального закладу. Ми це практикуємо, ми стараємося збирати, організовувати ковалів різних, тому ми вже два роки проводили такі різдвяні кування, де ми запрошували ковалів, тих, які ще залишилися в нас в Франківську, тому що так доля складається в наш час. Хтось виїхав за межі країни, хтось зараз на передовій відстоює нашу незалежність.
Профільне училище, де навчають ковальської справи, співпрацює з міжнародними грантодавцями і завдяки цьому оновлює технологічну базу для практичних занять, розповідає його директор Михайло Баб'як.
Ми співпрацюємо з різними грантовими програмами. <clears throat> В нас буквально у січні місяці ми створили і відкрили ще один навчально-практичний центр, бо один навчальний центр із зварювальних технологій у нас працює вже п'ять років, а це новий, новостворений навчальний центр з підготовки операторів верстатів з числовим програмним керуванням. Це вже нове, сучасне комп'ютеризоване обладнання, де там всі охочі, і учні, і навіть доросле населення може перевчитися або здобути вперше освіту, таку, яка є досить необхідна.
Училище від початку війни надає чималу допомогу Збройним силам України.
Такі речі, як клямри, ми робимо постійно, на постійній основі. Такі речі, як буржуйки, в зимовий період так само ми працюємо. Баки для нагріву води, якісь такі моменти. Тобто наші учні беруть безпосередню участь в захисті нашої країни.
Майстер-клас під відкритим небом відвідали іноземні делегації, які приїхали до Івано-Франківська на День міста. З вами була програма «Шлях до Європи». Швидшої нам перемоги над ворогом та успішної відбудови рідної України до рівня високорозвинених країн світу. До зустрічі!